І так, міні-дисклеймер. В відео немає цілі образити когось або принизити, так як це сказано в гумористичних цілях, вибачайте, якщо когось образив. Те, що сказано в відео, це тільки думка автора або його друзів. І всім страшного часу проведення, з вами Кецу. І як ви зрозуміли, я сьогодні буду готуватися до Хеллоуіну. Взагалі, задумка зробити таку ос в мене появилася, коли я вже дописав сценарій. Та-та, тільки не кидайте мене помідорами. Але іменно коли я написав сценарій на наступне відео. Я знаю, що це відео мало би вийти, ну, хоча б 2 тижні назад, або хоча б один тиждень назад. Але це таке. Думаю, настрій все ж таки це не іспортив. Взагалі, як я знаю, в Україні не святкують такі свята. Але так як я є і в Гачі, і в Roblox, я святкую такі свята тільки в тих іграх. Ну, так як хоч десь має бути той вайб Хеллоуіну. А, ну і ще в Тока Бока. А так то поки ми говорили про Хеллоуін, я вже зробив свою ос. Ну, думаю, вона шикарна, просто самий дикий кіт, який має крила. Ну, коротше, тиква кіт з крилами. Вампір, якого вкусив вампір, він став тиквою і став вампіром. З крилами вампіра. І в нього стало 6 хвостів. Ну, просто шикарна історія. А так то оцініть мою ос в коментарях, ну, на Хеллоуін. А так то всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій телеграм-канал, так як в телеграмі відео виходять набагато швидше. А так то всім страшного Хеллоуіну.